Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш на фоні мною написаного портрета народного героя України і волонтера, якого знають по всіх куточках України, Григорія Янченка. І вірш називається «Волонтер», присвячений нашим волонтерам. Не міць заліза має силу, а сила духу, що мов сталь, яка гартується в проблемах і сяє ніби весь кришталь. І сила духу в волонтерах, у їхніх жилах тече сталь. Хоробрість завжди в'є вітрила, перед очима магістраль. І волонтер – це не посада, і не професія, життя, яке в поїздках продвигає всю перемогу майбуття. І так години і хвилини на фронт везуть усе, що є. Заходить сонце так щоднини, а зло усім загрожує. Не міць заліза має силу, а волонтерська вся душа, яка так тягнеться, де мило, де перемога ще жива. Велика повага до наших українських волонтерів, які не дали разом із нашими героями-захисниками упасти на дно під натиском агресора. І завдяки волонтерам кожного дня Україна жива, адже вся допомога, яка йде, більшість випадків це йде через волонтерство. Тому завжди цінуємо наших волонтерів, наших героїв, адже завдяки їм Україна й досі стоїть як держава, про неї знає весь світ, і завдяки нашому, хоч і багатостраждальному, але великому трудолюбивому народу процвітає волонтерство, і наші герої Збройні Сили України стоять на найвищому рівні. Тому хай ангели-охоронці оберігають всіх наших волонтерів, які кожну йоту свого життя віддають фронтові, віддають перемозі. Нехай наших захисників і захисниць оберігає Господь Бог, як і весь український народ, і Царство Небесне всім загиблим.
Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за лайки, за коментарі, за підписки. Бажаю кожному і кожній якнайшвидшої перемоги, віри, надії, любові, ангела-охоронця. І хай завжди Господь Бог кожному і кожній допомагає. Бути добру і з Богом!